Скільки житлових багатоповерхівок планується звести за дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ой. Та дай Боже, щоб хоч одну звели в двадцять п'ятому році. Це те, що касається там площа, яка була у Б Д М Н. Я поки що інших, ну, за-, ні, ну, зак-, буде закінчено на Героїв Бреста, там, де, е, на повороті, там будується будиночок. Е, можливо, Каріатіда завершить у двадцять п'ятому році, сподіваємося, на набережній. Але лю-, люди дуже обережні, якщо раніше це там є фундамент, вони відразу інвестують або собі там під бізнес, або під, е, майбутнє житло, то зараз люди вичікують, коли буде дом вже введений в експлуатацію, і тільки після того розпочинають якісь торгівлі. Розпочнеться будівництво, дай Боже, розпочнеться, ну, завершене, ну, не кажемо. Е, це у нас, е, цілий мікрорайон, е, лікеро-горілчаного заводу. Там, е, ну, майже все знесено, вже такі площадки готові під будівництво. Можливо, ми все ж таки дочекаємося, м, коли розпочнеться на сто першому кварталі, там, де був ринок, будівництво, але у нас там просто з власником є маленькі ще непорозуміння. Тобто там дуже потрібен паркінг для цього мікрорайону, і його пот-, має бути дуже багато. І ми вимагаємо, е, з власника, щоб під будинком а так само був паркінг підземний. Тому що там перші два поверхи офіси, де люди будуть ставити машини, де будуть паркуватися. Показують на площадку Маркетоп, так, так вона для відвідувачів і для розвантажень. Тобто, от коли, е, піде на наші умови забудовник, ми йому погодимо детальний план. Тобто на сьогоднішній день не погоджений детальний план. Просто. А так, там по документації бери і будуй. Ну тільки от давайте, що згодимо, щоб ми не перевантажили транспортом мікрорайон.